Отже, ми повертаємося до нашого прямого ефіру, і сьогодні ми говоримо на доволі непросту тему, тому що коли стосується нашого духовного життя, все, що стосується нашого духовного світосприйняття і відносин з Богом, це завжди надважливі і актуальні теми в нашому житті. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему, як таємний гріх. Здавалося б, чи можна щось приховати від Бога? Про це ми дізнаємося сьогодні і від нашого гостя, який дасть відповіді на мої запитання. Я рада вітати у прямому ефірі разом зі мною Костянтин Садовник, пастор, священнослужитель і богослов. Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні разом з нами. Сьогодні ми з вами говоримо про таємний гріх. Таке питання до вас. Що ж таке таємний гріх з точки зору Біблії і чи є приклади у Біблії такого таємного гріха?
Ну, що стосується з точки зору Біблії, то термін «таємний гріх» не зустрічається як конкретне поняття. Але ідея прихованих або непублічних гріхів обговорюється в кількох місцях у Біблії. По-перше, треба сказати про те, що таке гріх. Гріх з точки зору Біблії, перше послання Івана, 3 розділ, 4 вірш, це порушення Божих заповідей. Тому, скажімо так, гріх є гріх, чи таємний він, чи відкритий.
Угу. Скажіть, будь ласка, чому люди схильні приховувати свої гріхи навіть від Бога? От багато хто говорить все-таки, це якийсь таємний гріх людини, або у мене є якийсь таємний гріх. Чи можна от щось приховати від Бога насправді?
З точки зору Біблії, коли ми дивимось, то ми розуміємо, що Господь, Він бачить усе. Неможливо щось від Нього сховати, закрити. Ми можемо ховати гріхи свої від людей, але Біблія нам каже, що від Господа нічого неможливо приховати, навіть думки. А чому люди схильні приховувати свої гріхи? То Ісус Христос в Євангелії від Івана, 3 розділ, казав нам: адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі.
Тобто ми боїмося осудження, боїмося визнати себе, що ми не праві?
Ну, якщо людина робить гріх, то вона на стороні не Бога, ми розуміємо це.
Угу.
І тому їй соромно йти, наприклад, до Бога з своїми проблемами буває. Бо сатана навіє їй такі думки, що Господь її не простить, що дуже важко з цим гріхом здолати, що людина вже пропаща і для неї немає надії. Але Господь каже нам, щоб ми йшли з усім, що у нас є, як до люблячого батька.
Ви знаєте, от я щойно подумала, от ми зараз з вами говоримо про людину, так, в якої є там таємний гріх, але це ми говоримо про людину, яка усвідомлює, що у неї є таємний гріх. А може таке бути, що людина має таємний гріх, але вона дійсно, він в неї таємний, і вона не усвідомлює, що вона грішить. Як в такому разі бути? Як тоді людині, ну, скажімо так, не загинути з цим гріхом?
Ну, скажімо так, гріх, він гріх для нас тоді, коли дійсно нам Святий Дух відкриває, що це гріх. Тому що багато людей в цьому світі живуть і не розуміють, що вони роблять гріх. Біблія нам каже, що без того, щоб знати закон Божий, ми не пізнаємо, що таке гріх. Бо гріх пізнається через закон Божий. Тому якщо людина не знає Слова Божого, не знає закону Божого, то тоді вона і не розуміє, що вона робить гріх.
Угу.
Але коли Святий Дух відкриває, показує їй, то тоді вона вже відчуває сором і вона розуміє, що це щось не так.
Ну, теж будемо відвертими, в кожної людини є своє духовне життя, або відносини, або їх відсутність відносин з Богом. І вони зазвичай, ці всі такі моменти, вони приховані від стороннього ока, від інших людей. І можна сказати, що кожна людина от має якийсь такий собі десь там виплеканий гріх, який вона любить, а можливо вже й ненавидить, але з яким не може позбутися. Тому в мене от виникає таке запитання, які можуть бути наслідки у того, що людина десь приховує цей гріх і ніяк з ним не може розлучитися?
Наслідки можуть бути різними, як і з скритим гріхом, так і з відкритим. Тому що якщо людина розуміє, що вона робить неправильно гріх, то її сумління її мучає. І вона переживає певні стреси, страждання, і це може навіть сказатися на її фізичному стані. Тобто вона може захворіти фізично.
Угу.
А також ці гріхи можуть призвести навіть і до смерті, якщо людина, наприклад, порушила те, що не можна було порушувати. Такий приклад Біблії ми знаємо, записаний в книзі Ісуса Навина, 7 розділ, про історію про Ахара, який взяв закляте то, що не можна було брати. І потім, коли вже Господь відкрив, що ця людина винна, він вже зізнався, і тоді навіть він постраждав, і навіть його родина вся постраждала.
Угу. Тобто наслідки можуть бути не лише на ту людину, яка чинить гріх, але й на оточуючих, і навіть там на близьких людей.
Так, та історія нам показує, що там навіть постраждали декілька сотень людей ізраїльського народу, які отримали поразку від ворогів через те, що одна людина зробила гріх і це скрила.
Угу. Угу.
Тобто ніхто про це не знав. І тільки Господь відкрив, що це винна ця людина. Вона вкрала те, що не повинно було взяти.
Скажіть, будь ласка, що Господь пропонує або як Бог реагує в таких ситуаціях, коли людина чинить гріх, свідомий, скажімо так, несвідомий, ми теж кажемо часто, що людина чинить якийсь несвідомий гріх. А в будь-якому разі, от вона робить те, що суперечить Божій волі, те, що суперечить Богові. Що для людини потрібно зробити, щоб припинити це робити, або як уникнути гріха, або ще інше питання, які кроки повинна людина зробити, щоб не зневажити, бо я знаю, що ви зараз кажете, ви скажете, що Духа Святого треба слухати як докір сумління, да, Духа Святого. От як людині відреагувати на те, коли Бог їй десь докоряє, і як це Бог робить? Тобто, як Бог бореться з гріхом в житті людини? От правильно, напевно, просте одне питання.
Так, він <laughs> говорить до серця людини, каже через її сумління, що це погано, це гріх. Але Біблія заохочує нас до покаяння і визнання гріхів перед Богом.
Тобто людина повинна прийти до Ісуса і признати, що вона дійсно згрішила. Без цього неможливо. Тобто, наприклад, алкоголік чи п'яниця, вони повинні визнати те, що вони роблять зло для свого організму чи для сторонніх. Так само і грішник повинен визнати, що він грішний в цьому напрямку.
Угу.
Якщо Господь йому відкриває, він повинен прийняти це і покаятись в цьому гріху.
Скажіть, будь ласка, знову ж повертаючись до такого таємного гріха, чи потрібно завжди розповідати про таємний гріх іншій людині, чи достатньо покаятися просто перед Богом? Взагалі, як з гріхами чинити? От людина почула, що Бог їй говорить, що вона грішить, і вона відгукнулася на заклик Святого Духа. Як це правильно каятися? Або <laughs> ще є така термінологія в багатьох християнських конфесіях – сповідувати гріх. Як?
Якщо гріх стосується особисто людини, тобто людина згрішила перед Богом, а не перед людьми, і вона нікому не нашкодила, то повинна вона визнати цей гріх тільки перед Богом.
Угу.
Тобто Біблія нам не каже, що ми повинні публічно сповідати свої таємні і нетаємні гріхи. Біблія каже нам, що ми повинні зайти в кімнату, закрити двері і говорити з Господом, перед Ним, сповідуватися як перед нашим первосвященником. Але якщо людина ще винна і перед кимось, вона нашкодила комусь цим гріхом, що зробила неправильно, чи вкрала, це скрила, чи сказала щось на людину, то вона ще й повинна просити прощення і у людини. А буває ще людина винна перед якоюсь громадою чи перед групою людей. Також вона повинна визнати і це.
Угу.
Тобто в них попросити прощення.
Ага. Як повинна церква реагувати, якщо ми говоримо про церковні відносини, ну, внутрішні церковні відносини, як повинна реагувати на таємні гріхи своїх членів? Зазвичай в багатьох конфесіях християнських це відбувається так. Тобто людина там підходить до священнослужителя, розповідає про свій гріх, і якби на цьому їй відпускається гріх, скажімо так. В інших конфесіях є таке, що людина там не визнає перед церквою, виходить, і теж якби на цьому закривається це питання. В інших випадках, наприклад, є те, що людину навіть виключають із членства, ну, тобто з членів церкви, церковного списку. Що говорить Біблія стосовно цього?
Ну, Біблія нам каже, що коли вже гріх відкритий, тобто його вже пізнали, він був колись закритий, прихований, а потім все вийшло, скажімо так, на поверхню, то тоді вже тут треба дивитись, що то був за гріх. Якщо то гріх стосується тільки людини, то вона повинна це сповідувати перед Ісусом, так як я їй казав. А якщо вона винна перед громадою чи перед групою людей, то церква розглядає це питання стосовно церковного керівництва, яке є в церкві, і потім вже виносить рішення, що робити з цією людиною.
Угу.
Може поставити на зауваження, а якщо гріх дуже важкий, то може і виключити з церкви.
Тоді наостанок вам таке питання. Як боротися з будь-яким гріхом? Скажімо так, таємним чи відкритим? Як людині побороти гріх в житті своєму?
По-перше, людина повинна визнати, що вона грішна. Немає ні одного безгрішного в цьому світі. І вона повинна визнати певний конкретний гріх. Прийти до Ісуса і сказати: Боже, я згрішив чи згрішила перед Тобою, в тому і в тому, прости мене. І вірити в те, що Господь може її простити. Бо Господь нам каже, що Він вірний, і якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він праведний, щоб простити нам гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. І вірити в те, що Господь знімає з нас цю провину. Буває, що людина не прощає себе, тому людина повинна ще простити себе, бо Господь її вже простив.
А ви знаєте, зовсім нещодавно стала свідком, бачила в Сполучених Штатів така резонансна справа була по вбивству молодого хлопця, християнина Рувима Стукова, якому було 20 років лише, його застрелили на стоянці в його власному автомобілі, і ось через 3 роки відбувся суд над вбивцею цього молодого християнина. Вбивця засуджений на 39,5 років ув'язнення, доволі великий термін, і на суді свідчила його мама, а мама самого Рувима, тобто вбитого хлопця. Вона пробачила вбивцеві, але вона йому подарувала Біблію, і там була, вона пригадала, якби нагадала історію, мені принаймні точно нагадала історію про Варавву.
який теж був вбивцею, але який не поніс покарання. Тому що це покарання поніс за нього Христос. І от в мене така аналогія зразу пройшла. Земний суд може засудити вбивцю, і це, це правильно, <laughs> з людської точки зору так точно, так і, я думаю, і з Божої справедливості теж. Але який дивовижний милосердний Господь! Він готовий простити будь-який гріх і замінити себе на місці того вбивці, того грішника, який чинить просто страшні злочини. І от сьогодні ми з вами говорили про гріх. Який би гріх людина не скоїла, якщо вона приходить із покаянням, Господь, подібно як в давнину 2000 років тому, він замінив місце Варави, він готовий змінити нас собою. Щоб ми жили, щоб ми не були ув'язнені, щоб ми не були страчені, щоб ми не понесли покарання, тому що він поніс його за нас. І це мене просто дійсно так здивувало і ще раз дало мені змогу осягнути, наскільки велика і глибока Божа любов. Наскільки він милосердний і наскільки він готовий прощати. Головне, щоб людина приходила до нього із будь-яким гріхом. Пане Костянтине, в мене останнє запитання до вас. Доволі актуальна тема – це про таємний гріх і взагалі гріх, навіть в житті християнина. Так трапляється, що людина теоретично усвідомлює, що вона грішить. Ну, тобто вона розуміє, згідно Слова Божого, згідно закону, що це є гріх. Але практично вона його постійно повторює. Тобто, наче й покаялася, може бути таке, що приходить на вечерю Господню, звершує весь церковний обряд цього святого дійства, але проходить певний проміжок часу і знову повертається до того гріха. Скажіть, будь ласка, як, можливо, іншим людям, рідним або тій самій людині, яка усвідомлює, що вона теоретично гарно вчиняє, але практично вона розуміє, що з гріхом вона ніяк не може покінчити і ніяк його не може залишити. Що робити в такому разі?
Це якраз той випадок, коли людина повинна звернутися, можливо, і до своїх братів і сестер, для того, щоб вони молилися за її гріх, для того, щоб вона могла мати силу подолати його з Божою силою. І в таких випадках людина, мабуть, не зробила відверте покаяння. Мабуть, вона не зрозуміла те, наскільки Господь її любить, І вона, мабуть, не отримала ту силу, яку хоче дати Господь, бо Він каже нам, що Він не хоче нас залишити в цій боротьбі самотні. Він каже, я тут з тобою. А ще ми знаємо слова апостола Павла, що ви не до крові вели боротьбу з гріхом. Тобто з гріхом буває, що треба і боротися на колінах. На колінах, і коли приходить спокуса зробити знов цей гріх, людина повинна звертатися, волати до Бога, щоб Він дав їй сили подолати. Тобто більш всього люди повертаються до тих самих гріхів, тому що вони не боролися конкретно з таким гріхом.
Дякую вам за відповідь. Дякую, що сьогодні теж нагадали нам про таку важливу тему, як боротьба з гріхом в нашому житті. Тому що Господь хоче нашого спасіння, і Він бажає зробити все для нас, але Він ніколи не буде миритися з гріхом в нашому житті, і святий Бог не може перебувати з гріхом. Дякую вам. Сьогодні ми спілкувалися з пастором, священнослужителем Костянтином Садовником. Хай Бог благословить вас у вашому служінні, і нехай через вас все більше людей у цьому світі ще пізнають, наскільки Бог їх любить. Дякую вам.
Дякую. І нехай Господь і вас благословить, і наших слухачів.
Амінь. Дякую.
Нехай дасть сили, мудрості Духа Святого.
Вдячна. Дякую за спілкування. Будемо раді вас чути ще в ефірі.
Дякую.
Наш ефір триває, і наостанок нашого першого блоку спілкування хотіла процитувати чудову цитату із книги Елен Вайт. «Молитва – це дихання душі, провідник усіх благословень. Якщо душа, котра кається, підносить свої молитви, то Бог бачить її боротьбу, стежить за її внутрішнім конфліктом, відзначає її щирість. Бог відчуває кожний удар її пульсу, які б почуття і переживання її не хвилювали, який би смуток її не огортав, який би гріх не заплямував її, і які б думки чи наміри не виникли в душі, ніщо не залишається без уваги Спасителя. Ця душа відкуплена безмежно високою ціною, її полюбили незмінною і вічною любов'ю. Чи усвідомлюєте ви, що вас полюбив Бог незмінною, вічною любов'ю? І наші гріхи йому приносять неймовірну біль. Невже ми будемо далі це робити? Вибір, звісно, завжди за нами. Бог дає цей вибір.